Стрічки флок, значить, чорний колір. Ви добре знаєте цю стрічку. Далі, чорний колір добре знаєте. Далі яскравий червоний і темний червоний. У мене тут зі світлом, не знаю, чи видно вам буде. Це такий темно-червоний і яскраво-червоний до макового. І новий колір віно, такий гарний бордовий колір. Не знаю, тут у мене зі світлом трошечки. Сподіваюся, що відтінки видно, да? О, отак от видно. Чорний колір, вино і два відтінка червоного, темно-червоний і яскраво-червоний. І стрічки натуральні, різноманітної фактури. Я тут виклала тільки з червоним бантиком, але є ще з чорним. Сподіваюся, що вам будуть до вподоби для створення класичних робіт. А також різноманітні декори флок, наприклад, намистинки або флок-декори, це вино чорний і червоний, або наша виробка оксамит, мармур на фетрі Корея. Все це на сайті Лєнта Декор Фетр, розділ червоне, чорне та віно. Або кожна стрічка знаходиться в відповідній категорії: костюмка, оксамит флок, декори флок, ну, виробка або добірка товарів оксамит мармур.